Усім привіт, я Анатолій і це канал Скарби Вінниці. Сьогодні ми будемо обслуговувати генератор, зальємо туди мастило, заправимо та дамо трохи пропрацювати. Бо скоро, можливо, будуть відключення світла. І щоб цей момент не застав нас зненацька, треба його підготувати та бути готовий до темряви. А кому це відео сподобається, обов'язково ставте свої вподобайки, обов'язково підписуйтесь на канал. Ну, я буду починати і все вам показувати, розповідати. Ну що, друзі, генератор вже стоїть на столику, готовий до обслуговування. Зальємо мастило в нього 10В30 для початку. Купив от такий бренд, ну це не реклама. Спочатку використаю його, пройде обкатування, а потім може візьму щось краще. Заправляється він 95-м бензином. По книжці 92-й, ну 92-го у нас немає в продажу. Будемо заливати в нього 95-й. Для того, щоб заляти мастило, треба зняти задню кришку. Тут є малюнок, як це правильно заливається. Відкручуються тут два винтика. От один другий я вже відкрутив. Відтягується, тут є місце, як взятись кришка задня. Сильніше так тягнете. Тут є такі защолочки. Воно так раз і відкривається. І ми бачимо внутрішню частину генератора. Так, столик шатається. Потримую, хай зупиниться. От така от у нас внутрішня частина. Кришка задня має шумоізоляцію. Відкладемо поки в сторону. Тут у нас є повітряний фільтр. Для того, щоб його почистити, треба отут відстібнути з одної сторони, та з другої сторони. Такий має дві защолочки. От фільтри. Такий поролоновий. Просто витріпали його чи помили під водичкою, якщо він забруднений, та ставили його на місце. Нічого важкого немає. Ставиться на місце так само, береться, защіплюється защолочками. Отак раз. Все на місці. Для заливання мастила от є місце, відкручуємо болт. На ньому є от така от лінійка, індикація, як потрібно заливати. Беремо зараз лієчку, сюди заливаємо мастило та будемо потім закручувати все на місце, ставити та заливати бензин.
Все, заляв я мастило в генератор по уровню. Зараз витираю місце, де накапало у нас масло. Закручую болтик та й буду закривати кришку і заправляти його бензином та запускати його. Хай працює та прогрівається та обкатується. Пішло в нас десь трохи менше пів літра, десь грам, мабуть, 300-350 на заміну масла повне. Він був пустий. З літра десь 2,5-3 рази можна буде обслугувати його. Ставимо на місце кришку, закручуємо та заливаємо бензин. Так, все, мастило заляте. Будемо заправляти. У нас тут є індикація бензину. Відкриваємо кришечку. У нас тут є сіточка. Бак десь на 3 літри. Придбав от таку лієчку. Будемо заливати сюди бензинчик. Вже коли залью, знов включуся. Все, заляв я бензин. По індикації, якщо вам видно, от поплавочок, повний бак. Тут є мірна ще відмітка в сіточці. Теж червоним така вона.
Все. Заправлений генератор. Будемо його запускати. Для того закрутимо його кришечку. Треба перевести на кнопочку цю рычажок в положення ON перед тим, як запускати. Все, перевели. Це обов'язково, щоб виходили гази. Для того, щоб запустити генератор, треба перевести рычаг керування в режим старт, потім смикнути ручку і тоді, коли він заведеться, перекрутити знов на режим Run. Ну що, будемо пробувати запускати? Перший раз не вийшов. Другий раз теж. Поки не виходить. Поки не виходить. Будемо перші рази пробувати. От. Не, поки не запускається. Все, запустився. Все, запустився. Все. Він запустився, працює. Треба було декілька разів смикнути нормально, щоб прокачалася система. Все, працює. Подивимося, що у нього там з індикацією. Так, бачимо, зелена кнопка світиться, що він працює. Хай собі робить. Так, генератор працює вже більше 20 хвилин. Давайте його переведемо в режим еко. Хай тихіше робить. Все, перейшов він в режим еко. Хай трохи так попрацює і будемо його виключати. Все. Для того, щоб його виключити, виходить, треба просто перевести режим в off, і так він виключається. Все. Все. Генератор виключен. Хай віддихає. І буде готовий він до відключень світла.
Ну що, друзі, вся серія підходить до кінця. Генератор обслужений, заправлений та чекає свого часу, коли, не дай Бог, почнуться блекаути, буду його включати та буде він нас радувати світлом в нашій оселі. А кому сподобалася серія, обов'язково ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. З вами був Анатолій і канал Скарби Вінниці. До нових зустрічей. Bye-bye.